Помилка співмірності полягає у тому, що люди схильні вірити, що якщо є масштабний наслідок, має бути масштабна причина того чи іншого явища. Тобто масштабний наслідок не може слідувати за якоюсь банальною, простою, невеликою причиною. Обов'язково має бути співмірність масштабу. Масштаби мають співпадати. Тому вбивство Кеннеді більшість американців до сих пір, хоча це 62-й рік, дотепер вірить у те, що його вбили або радянські спецслужби, або ЦРУ, або мафія, або якісь конкуренти з уряду. Якась там велика, потужна якась там організація була. А те, що це зробив, судячи з тих даних, які у нас є, просто людина одна, яка мала проблеми психічного здоров'я, це не переконує, тому що має бути співмірність між масштабом наслідків та масштабом причин. Існує інша ситуація з американським президентом, коли на Рональда Рейгана було вчинено замах, також із вогнепальною зброєю, але він вижив, дуже швидко повернувся до роботи. І там існує лише одна теорія змови, і загалом вона ані американцям невідома, ані тим більше нам. Тобто більшість людей, дійсно, якщо їм розповісти про це і сказати, що це була людина, яка мала там проблеми з психікою, вона просто вирішила вбити Кеннеді з якихось там своїх не дуже здорових причин, люди в це вірять. А що не Кеннеді, а Рейган, так, а щодо Кеннеді, от люди чомусь цьому це не вірять, так? Тому що вбивство вдалося. От якби вбивство Кеннеді не вдалося, знову таки можна було б легше переконати, чи взагалі навіть не виникало б теорії змови. Тобто нам хочеться, щоб причини були співмірними з наслідками за їхнім масштабом. Так? А теорія змови – це дуже така масштабна причина, яка може пояснити будь-який масштабний наслідок. І остання причина когнітивна – це помилка підтвердження. Ми всі знаємо так, хоча може і без психологічного словника, про те, що люди схильні підтверджувати те, що вони і так вірять, чому вони і так впевнені, і відкидати те, що не відповідає їхнім поглядам на світ. І те також стосується теорії змови. Тобто це не причина якась така от важлива, найважливіша, але в будь-якому разі це надзвичайно такий цінний чинник. Люди загалом, і ми з вами так, зокрема, схильні вірити в те, що ми віримо і так, і продовжувати в це вірити, і тому ми відкидаємо інформацію, яка не дозволяє нам це робити. І дуже-дуже-дуже складно переконати людину в тому, в чому вона не хоче бути переконана. Так, тому Карл Поппер стверджував, що необхідно шукати аргументи проти своєї точки зору, а не аргументи за. Так, тому що аргументи за ми шукаємо автоматично. Для цього нам зосереджувати зусиль абсолютно не варто.
Так, зараз дуже складно змовникам керувати світом, тому що вони мають це робити дистанційно, так, це такий жарт на сам кінець. Ну і список літератури, лише одна книжка, то російською, бачите, все-таки ті, які є в доступі, це книжка Роба Бразертона «Недоверчивые умы, чем нас привлекать теории заговоров». Так? А загалом це американські, як правило, статті, англомовні, так, які, якщо є бажання глибше ознайомитися з цією тематикою, варто почитати. Добре, які у нас є питання з чату? Я думаю, що можна їх озвучити і відповісти на них.
Так, ну, питання, яке стосується, якщо можна, вернусь до слайду, який про аналітику мислення, про те, що розвинене аналітичне мислення є таким прививкою від віри в теорію змови, правильно?
Угу. Так.
І от були популярні колись ці передачі про те, що по землі ходили якісь титани, які були расою вищих людей, і переважно ці ідеї просували якраз люди із освітою медиків, часто там доктори хімічних наук, іноді математики.
Угу. Угу.
Тобто це якраз ті люди, в яких аналітичне мислення має бути дуже-дуже-дуже розвинене. Що ж тоді тут не спрацьовує?
А от тут ми переходимо до рівня гіпотез, тому що я так розумію, що часто це таке пострадянське явище. Так, або принаймні ми це помічаємо, тому що в даному дослідженні, так, якщо я не помиляюся, вивчалася освіта загалом, без диференціації там на соціогуманітарні дисципліни, там, технічні дисципліни, тому подібне. Але якщо так замислитися, то, по-перше, все-таки варто якось звернути увагу на тому, що аналітичність мислення і критичність мислення – це інструмент, а не якась там іманентно властива нам сутність. Людина може її просто відкласти. От вона на роботі користується аналітичним мисленням, а десь там в іншому місці, коли приходить додому, не користується. Чи там стосовно вирішення якихось питань не використовує це мислення, а вирішуючи інші питання, не використовує. Так, тому тут варто наголошувати на тому, що взагалі-то це має бути інструмент, який використовується скрізь. А люди такого пострадянського простору, як правило, це ще люди старшого віку, от вони виховувалися в умовах нестачі нормальної традиції такої соціогуманітарного знання, і тому вони, вирішуючи якісь питання, які не стосуються безпосередньо їхньої спеціальності, хоча от нібито розумні люди, і дійсно вони розумні, так, у тій сфері, якою вони займаються, вони можуть бути гідними людьми самими по собі, добрими, хорошими, адекватними, люблячими, але от коли йдеться про якісь питання дисциплін, які вони зневажають, тому що це був марксизм-ленінізм, якийсь, да, такий кондовий, нецікавий, незрозумілий, неадекватний, <laughs> неактуальний, то вони можуть от якісь такі тези висловити. Да, тому, по-перше, це тут мало досліджень, тому ми лише міркуємо. Так, по-друге, це пов'язана, думаю, що така наша традиція культурна і наслідок тієї історії, в якій ми живемо. І, вірогідно, все-таки дійсно люди сприймають свою аналітику як інструмент, який іноді використовується, іноді ні, а не щось, що чого треба, в принципі, постійно якось звертатися. Так, тут є ще в чаті, давайте відкриємо чат. Чи варто сперечатися з прихильником теорії змови, особливо в інтернеті? Ну, якщо у вас є час і натхнення, можна сперечатися. Якщо немає часу і натхнення, то, в принципі, не обов'язково сперечатися. Знову таки, якщо це людина близька для вас, тоді, мабуть, зовсім уникнути цього неможливо. Якихось способів переконати таких дієвих тут сильно не буде, окрім загальних, окрім того, що варто акцентувати увагу на тому, в чому ви з людиною згодні, починати розмову не з конфліктної ситуації, а з чогось, де у вас є консенсус, чи де у вас є спільний інтерес, створити людині безпечні умови, в яких вона не буде відчувати, що їй щось загрожує, і більше запитувати, слухати, задавати питання про підстави, так, чому ти так вважаєш, чому для тебе це важливо, чому, от, якби це було не так, що би сталося. І тоді людина може дійсно розкритися, і знову таки ви з'ясуєте з нею, що її погляди там недостатньо раціональні, так, чи недостатньо розумні. Інша справа, що в інтернеті, в соціальних мережах зазвичай таких умов немає. Так, це така дискусія може персональна, тому що соціальні мережі, в принципі, схильні поляризувати співрозмовників, так, людей, які мають ті чи інші ідеї, навіть не в радикальному вигляді, через деякий час спілкування починають захищати, обстоювати тези, звичайно, радикальніші, ніж у них були до цього. А тому соціальні мережі за таким рідкісним винятком не є оптимальною такою платформою для спілкування на серйозні соціальні, економічні, політичні теми, теми ідентичності тощо. Як знати, що ти правий, а не відстоюєш свої упередження? От якби я знав, що я правий і не відстоюю свої упередження, от я, мабуть, був би генієм, так, як і <laughs> переважна більшість людей. Тут якось важливо просто не втрачати комунікацію з людьми, які мають різні точки зору, І цінувати раціональність як таку установку на кращий аргумент, потужніший аргумент, а не конкретний зміст того, в чому ти там переконана чи переконаний. І завжди усвідомлювати, що може бути неправий, так? Але це насправді дуже складно. От здається, що це просто, я можу по собі особисто сказати, що не хочеться бути впевненим, що ти правий, якщо ти не правий, все одно обстоюєш, особливо якщо це соціальні мережі, свою точку зору, тому що не можна ж програти. Так, тому тут не можна сказати, що в цьому впевненість абсолютно можлива, але якщо вона можлива, то це погано. Краще, щоб вона не була. Да? Постійний сумнів. Просто в таких умовах жити дуже складно, постійного сумніву, тому іноді треба якось підтримувати зв'язок з реальністю, іноді відпочивати від цього. Так? І просто забезпечувати собі нормальне таке життя, психологічно благополучне, де не буде емоційних причин обстоювати якісь ірраціональні погляди. Так? От це найкращий спосіб.
Дякую дуже за відповіді. І ми мусимо зізнатися, що в нас з технічних причин зірвалася трансляція. Ми не всіх глядачів змогли повернути. Перепрошуємо за це. Якщо хтось мав запитання і не задав, поставте, будь ласка, їх у коментарі під цим відео на YouTube. І пан лектор, я думаю, з задоволенням вам відповість.
Так. Там, де знатиму, знову таки, там, де не знатиму, буду чесно писати, що це ми там якісь міркування, але в кінцевому підсумку ми всі шукаємо знання. Так, ми не володіємо ними у повному обсязі. Так, тому закликаю до того, щоб шукати разом.
Дякую дуже за лекцію.
Дякую, що запросили.
До побачення. До побачення.